Друзі, підписники, глядачі, всім доброго дня. Є у нас в наявності супербомбезний тракторець. Це у нас Orion R F п'ятсот чотири R S Pro. Тракторець на п'ятдесят кінських сил з КМовським двигуном чотириста дев'яносто п'ятим, з потужними мостами. Дивіться, такі мости потужні, що передні, що задні, противаги впереді, противаги на задніх колесах. Тракторець повністю герметична кабіна. Ось можете побачити. Є в нього люк, вентилятор. Ось такий це вже панель, як у лавольчика. Тракторець реверсний, повторюсь, дванадцять передач вперед, дванадцять передач назад. Рівна підлога. Так, кому цікаво, приїздіть, тестуйте. Ціна тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Примусова задня гідравліка і окремий розподільник. Ось такий тракторець є в наявності. Приїздіть, тестуйте. тринадцять п'ятсот, дворічна гарантія, безкоштовна доставка. Всім гарного дня!